Вітаю вас! Нещодавно почув таку історію. Чоловік військовий приїхав додому у відпустку. І дружина, і сім'я вирішили відсвяткувати це діло і зробити свято, організували пікнік з шашликами в лісі. Військовий, як це почув, він був шокований, він збунтувався, каже, який ліс, який пікнік? Я півроку прожив в посадках, я хочу в ресторан. Звісно, дружина засмутилася, тому що вони готувалися, вони хотіли зробити якнайкраще, але їх старання не оцінили. Знаєте, наші військові повертаються додому іншими людьми. Представте, що хтось в сім'ї поламав ногу, або, не дай Бог, у когось стався інсульт. Не ця людина пристосовується до сім'ї, а сім'я пристосовується до цієї людини. Наші хлопці повертаються іншими. Їх не по їхній волі війна змінює. І нам потрібно пристосовуватись до них. Я пригадую одну історію з Біблії, як четверо друзів взяли свого п'ятого друга, який був паралізований, на ноші і принесли до Ісуса. Вони не могли до нього добратися, і вони розібрали дах, і через дах спустили його до ніг Ісуса. І Ісус, бачачи віру цих друзів, зцілив цього хлопця. І він сказав, що йому прощаються гріхи. Бачачи віру друзів. Ми повинні піклуватися про наших хлопців, які будуть повертатися додому. Не вони повинні пристосовуватись до нас, а ми повинні пристосовуватись до них. Тому що вони змінилися, вони інакші стали не по своїй волі. Вони захищали нас.